Президент України Вiктор Ющенко прибув у понеділок з робочим вiзитом у Сполучені Штати. Зранку Ющенко під час спільного сніданку зустрівся з представниками ділових кіл Америки, членами бізнес-ради Україна-США. Після чого Вiктор Ющенко поїхав у прес-клуб, де дав прес-конференцію. У програмі вiзиту глави Української держави також були відвідини нещодавно відкритого у Вашингтоні музею журналістики, як також покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченкові. А після всіх цих церемоній президента України в Білому домі зустрічав його американський колега Джордж Буш. Про що розмовляли обидва президенти, ми поговоримо з моєю колегою Мирославою Гонгадзе, яка зараз перебуває на прямому зв'язку з нашою студією. Мирославо, вітаю.
Вітаю, вітаю, Андрію, вітаю глядачів.
Отож, про що йшла мова на зустрічі двох президентів?
Окрім питань двосторонніх стосунків, виконання так званої дорожньої мапи, договору, який був підписаний ще 4 роки тому, президенти, звичайно, обговорили питання останніх світових проблем, тобто криз, зокрема, особливо кризу між Грузією та Росією і позицію України в цій кризі. Також президенти обговорили питання енергетичної безпеки між країнами і співпраці в енергетичній та військовій галузі, в галузі безпеки. Йшлося про питання Чорноморського флоту, йшлося про НАТО. Президент Буш, зокрема, сказав, що Сполучені Штати підтримують приєднання України до плану дій щодо набуття членства у НАТО і будуть активно лобіювати це питання серед своїх союзників у Європейському Союзі. Президент України розповів останні події на політичній арені України і запевнив президента Буша, що Україна буде і залишається стабільним партнером для Сполучених Штатів.
Мирослава, які ще зустрічі Вiктор Ющенко провів у Вашингтоні?
Ну, на початку ти згадав уже про те, що зранку президент України побував, зустрівся з представниками бізнес-громади. Ви знаєте, що цей візит президента України готувався практично за 3 дні. Але президент все ж таки встиг багато зробити за цей, насправді, майже 6-годинний візит. А на зустрічі з бізнес-громадою Сполучених Штатів і інвесторами, які вклали багато мільярдів доларів в Україну, він розповів знову ж таки про політичну ситуацію в Україні. Він звинуватив прем'єр-міністра України Юлію Тимошенко у тому, що вона спровокувала конфлікт, і що цей конфлікт, який зараз відбувся в Верховній Раді України, це підтримується Москвою. А також президент України заявив, що Що, напевно, політичні сили навряд чи домовляться між собою і навряд чи створять нову коаліцію, і швидше за все доведеться проводити нові вибори. Також президент, звичайно, знову ж таки торкнувся питання кризи між Росією і військового конфлікту між Росією і Грузією, і сказав, що це конфлікт не просто регіонального, це конфлікт континентального масштабу, і що країни світу повинні дуже уважно до цього поставитись і зупинити російську агресію. Також президент, знову ж таки, звертаючись вже до бізнес-громади, закликав вкладати гроші в Україну і запевнив, що уряд і президентська адміністрація будуть допомагати інвесторам і будуть сприяти інвесторам, тому що насправді бізнес – це та одна галузь, яка насправді в Україні розвивається досить ефективно. Ось що сказали присутні на зустрічі бізнесмени після завершення зустрічі.
Well, it's very important for the business community because he needs to understand the business community is his best friend.
Такі зустрічі дуже важливі для бізнес-громади, так само як і для президента.
That's the best thing going in Ukraine these days is the investment in jobs.
Він повинен розуміти, що бізнес-громада – це його найкращі союзники. Це те найкраще, що відбувається сьогодні в Україні
In spite of political insecurity, in spite of everything that's going on, the business community is looking forward.
– інвестиції, створення робочих місць, незважаючи на політичні негаразди.
And they all support Euro-Atlantic integration. The business community is doing it, not just talking about it.
Бізнес-громада також забезпечує євроатлантичну інтеграцію. Вони голосують доларами, а не просто говорять.
The business community votes with their dollars and their euros, and they're putting, as we say, their money where their mouth is.
І тому дуже важливо, щоб високопоставлені особи мали можливість зустрічатися з представниками бізнесу.
And so the business community
Я дуже задоволений. По-моєму, Віктор Андрійович, ну, звичайно, дуже обширно, але і дуже змістовно викладав стан справ і позиції України, і дуже переконливо. Мені навіть прийшло на думку, що треба отакі його, ну, оці промови, ну, не промови, а цю інформацію письмово видавати, скажімо, в американській чи світовій пресі, бо американці дуже мало про це знають.
Так що після цієї зустрічі президент України поїхав у Національний прес-клуб для того, щоб поспілкуватися з журналістами. Андрію?
Дякую, дякую, Мирославу. А глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з Білого дому, де щойно завершилася зустріч між президентами Джорджем Бушем та Віктором Ющенком, була моя колега Мирослава Гонгадзе. Перед тим, як поїхати у Білий дім, Віктор Ющенко в Національному прес-клубі мав зустріч з пресою та громадськістю. Тут президент Ющенко багато говорив про політичну кризу в Україні, яку, однак, закликав не драматизувати. Він також наголосив на чіткій позиції його адміністрації щодо напрямку до інтеграції з НАТО та Європейським Союзом. Український лідер позитивно оцінив зміцнення ролі України в американській політиці. Як приклад, він навів вибори президента США, адже обидва кандидати на президентське крісло в США у своїх програмах зовнішньої політики значне місце відводять Україні.
Мені приємно, відверто скажу, що в американській політиці питання відносин до України займає таке щільне місце. Навіть таке питання, як вибори президента Америки, не може відбутися без пошуку відповіді ролі, місця України в наших двосторонніх і багатосторонніх стосунках. І це є дійсно велике завоювання останніх років, коли ми дійсно в Сполучених Штатах побачили нашого стратегічного партнера, з яким ми формуємо ясні, перспективні, чесні відносини.
Ще Віктор Ющенко запевнив присутніх у прес-клубі, що Україна вірна своєму стратегічному вибору.